Як подолати кризис і не з'їхати з глузду в цей божевільний час? Дуже важливо приймати правильну інформацію та користуватись шансом, який дано нам у цей час. Чому багато людей перебувають у душевних переживаннях, депресіях, проблемах? Тому що живляться новинами та всякою непотрібною інформацією. Коли я не дбаю мати Бога в розумі, тоді буде мінливий розум. Коли люди йдуть від Бога, то тоді відбуваються проблеми, приходять чорти. Тому пастиря і показали, що тільки Слово Боже і церква дає можливість врятуватись і включити мозок, включити ці мізки. А ті, хто грають у церкву, то це просто релігія. І за підсумком не дасть порятунку. А навпаки, більше чортів, більше залежностей, прокльонів. Якщо я не здатний проаналізувати новини, які в наш час є, то краще поспілкуватися з людиною Божою, яка буде з духовного боку це бачити, замість того, щоб перебувати в якомусь психозі. І Біблія – це інструкція, яка показує, як жити. Тому якщо я рухаюсь за словом, то тоді буде успіх і благодать, благословіння в моєму житті. І на сьогоднішній день кожна людина має таку можливість. Просто ми виключаємо цю ілюзію, виключаємо цей весь смітник, який в нас є в житті, і починаємо слухати Слово Боже і тестувати за результатами, як і вчив Ісус. Дивіться по результатам.